Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде відео розпаковка величезних посилок, які мені <laughs> прийшли з Києва. Я нещодавно повернулася з Київ Букфесту, їздила з Дніпра в Київ. Була 6 днів майже в Києві зі своєю мамою. Ми не тільки були на фестивалі, ми ще там трошки <laughs> погуляли по Києву, накупили просто купу книжок. До речі, Kyivbookfest – це той фестиваль в минулому році, на якому я була, якби це був мій, ну, не перший книжковий фестиваль, але це був саме той фестиваль, де я все ж таки вирішила стати <laughs> книжковою блогеркою, все ж таки відкрити окремий книжковий канал. Тобто десь рік тому я ось це вирішила. В цьому році приїхала, <laughs> накупила купу книжок. До речі, там був такий прикол на Букфесті, що новою поштою можна було відправляти посилки за 1 гривню. Тому, знаєте, це дуже так спонукало купляти, тому що, ну, якби, коли я приїжджаю з іншого міста, я ще подумаю, купляти книжки чи не купляти, тому що там потім в потязі їхати зі всіма цими сумками. А так я просто купила, відправила собі додому 7 посилок, <laughs> і поки я доїхала до Дніпра, посилки раніше мене вже приїхали до поштомату. Я їх вчора забирала, забила повністю весь поштомат своїми посилками. А тут не тільки мої покупки, тут ще покупки книжкові моєї мами. Отже, зараз все вам покажу. Знаєте, це вже той момент, коли я вже забула, що купляла. <laughs> І нагадую, що я це хотіла взагалі ставити стоп на книжкові покупки, але знову щось пішло не так. До речі, нова пошта ще закладинки ось такі магнітні давала. Так, це з КСД, це якраз посилка моєї мами. Вона вирішила собі купити 3 книжки Річарда Докінса. Річард Докінс «Оповідь предка. Історія створення людства». В принципі, це всі 3 книжки Докінса так чи інакше про еволюцію. Такі, знаєте, наукові книжки. Вона їх, здається, слухала вже в аудіоформаті, але вирішила, що хоче собі такі паперові примірники. Отже, це перша книжка. Далі «Бог, що віджив своє. Довідник <laughs> для початківців». Чи вірите ви у фей, а в скандинавських тролів? Ну, хоча б у Бога ви вірите, в якого саме? Ось така <laughs> книжка. І найграндіозніше шоу на землі «Доказ еволюції». В принципі, ну, всі три книжки про так чи інакше про еволюцію. Так, я буду відкладати ті покупки, які зробила моя мама, <laughs> і я.
Це мій чоловік бачив вчора, як я забирала ці посилки. Я така: ой, ну це все моя мама замовила, я нічого собі не купляла. Так, я просто поряд стояла, коли купувала книжки. Так, оце, напевно, таки моя <laughs> книжка. А знаєте, під кінець фестивалю там вже у них також поштомати були забиті. Я трохи навіть чекала, доки звільняться комірки, щоб <laughs> запхати свої посилки. Потім, поки гуляла ще там останні години фестивалю, я ще поки чекала, купила ще декілька книжок. Така. А це книжка видавництва «Артхас», як ви бачите по пакетику, <laughs> гарний пакетик. А я якраз хотіла щось таке собі купити, кадр за кадром, візуалізація від концепту до екрана. Це якраз про те, як знімати відео, як робити розкадровки. Тут прямо зараз, якщо приближу, тут є прям, знаєте, отак от. А тут, знаєте, ось так от навіть є прям розкадровки, як там знімати відео. Ну, це все ж таки більше якби про фільми, але, знаєте, навіть для рільсів знати, як там робити там передній план, задній план, як знімати всякі ці розмовні відео, багато тексту. А, знаєте, це такі книжки, коли бачиш їх, хочеш купити, але вони коштують, ну, трохи <laughs> дорожче, ніж там, знаєте, звичайні книжки. До речі, я на фестивалі дивилася ще на книжку Енн Лейбовіц, але вона коштувала 1200 гривень, <laughs> ця коштувала 700. До речі, я навіть в минулому році, от рік тому, я на цьому книжковому фестивалі також собі накупила книжок по фотографії <laughs> і декілька ще не прочитала, вже пройшов рік. Ставте ставки, коли я прочитаю цю книжку. Ну, але вона класна, знаєте, це такі книжки, які якби варто тримати у себе на поличках. <laughs> До речі, зайшла я в Zara Home, ну, в Дніпрі у нас немає, поки що Зари не відкрили. І там були книжки, я так розумію, якби, ну, там Dior, Chanel, і якісь такі книжки з фотографіями. І я так розумію, що це книжки, якби, ну, не книжки, щоб читати, а книжки, щоб якби оформлювати інтер'єр, щоб вони гарно виглядали в інтер'єрі. А для мене трохи дивно, коли книжками прикрашають інтер'єр, не читаючи їх. А все ж таки, я думаю, що це буде <laughs> більш практична книжка, а не інтер'єрна.
Так, ще якась книжка. Я серйозно не пам'ятаю, що я вже купувала. Ага. А це та сама книжка, яку я купила в КСД, поки чекала, доки звільниться <laughs> поштомат. Амаль Ель-Мохтар, так програють війну часів. Макс Гладстоун. Це книжка, я так розумію, чи щось типу антиутопії. Вона написана якби такий роман в листах між двома представниками ворогуючих якихось організацій. Я якось дивилася на цю книжку, потім якось так, ну, вирішила, <laughs> що вона тоненька, вирішила, що куплю її, швиденько прочитаю, якось так. Що тут далі? Ага, це саме та книжка, яку я купила першою. Книжка Тіна Тернер «Історія мого кохання». Тіна Тернер – королева рок-н-ролу. А я, в принципі, люблю автобіографії, біографії видатних людей, але оце я побачила цю книжку там на розпродажі в цьому видавництві Букшеф. У них, знаєте, був такий стелаж, там, де були книжки по 100 гривень, по 50, навіть по 20. Я думаю, тут далі в посилці будуть ті книжки, які купила моя мама, <laughs> тому що, знаєте, ми просто не можемо пройти через знижки, повз знижки. Оця книжка, напевно, коштувала чи там 80 гривень, чи щось таке. Ну, я люблю автобіографію, люблю рок-н-рол, я не дуже багато знаю про Тіну Тернер, але, думаю, швиденько її також прочитаю. Ще знову закладинки, пакетик. <laughs> Напишіть в коментарях, чи любите ви, коли вам дають якісь такі прикольчики, якісь закладинки чи щось таке. Так, я, здається, знаю, що це за книжка. Ага. Чи не знаю. Ага, це ще одна біографія чи автобіографія. Я Елтон Джон. Я думаю, ви знаєте, хто такий Елтон Джон. Також ця книжка була на розпродажі, це вже також, здається, купила моя мама. Також, здається, чи 50, чи 80 гривень книжка ця коштувала. Ну, знаєте, вона така велика, класна книжка. Тут навіть є ілюстрації кольорові. Ну, <laughs> чому б не купити на розпродажі? Так, і остання отака величезна, <laughs> величезна посилка.
Це якраз ми також, здається, разом з мамою скупилися. Я не знаю, <laughs> як її затрамбували. Так, тут також з декількох видавництв різних наші посилочки. Так, називається «Без фільтрів. Сара Фрієр. Інсайдерська історія Інстаграм». Ну, також вирішила, також це було там, здається, чи 50 гривень, чи щось таке <laughs> на розпродажі. А оце дуже прикольна книжка, <laughs> вона коштувала на розпродажі 20 гривень. Моя мама її побачила, я навіть на неї не звернула увагу. Мері Мейпс Додж «Срібні ковзани». А це улюблена книжка її дитинства. Я також в дитинстві в моєму її читала. Це історія про двох голландських дітей. Вони там щось, ну знаєте, так, коли ще Голландія була бідною країною, там ці діти собі замість ковзанів щось там на ноги прикручували, якісь дерев'яні просто палиці. Прикольна книжка, блін, ну за 20 гривень купити дитячу книжку ще така, ну не знаю, чому б не купити. Хочеться перечитати, тому що я точно знаю, що вона у нас іншою мовою вдома десь лежить, а от українською хай буде. <laughs> Це також прикол. Моя мама теж побачила цю книжку за 20 гривень. <laughs> Грета Тунберг «Наш дім у вогні». Ну, їй просто цікаво, що ж почитати про Грету, чому вона стала такою популярною. Не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю дівчину. Так, ще якусь моя мама книжку купила «Забруднені гени». Не знаю, про що ця книжка. Можливо, це, типу, не нон-фікшн, а якась така псевдонаукова книжка. Треба подивитися. А також тут є три книжки Стівена Кінга. Взагалі, моя мама фанатка Стівена Кінга. У неї, здається, є всі книжки майже Стівена Кінга. Ну, тобто, коли вони ще іншою мовою виходили, зараз КСД, звичайно, вона купляє їх українською мовою. Ось ці три книжки, які вона пропустила. <laughs> Ну, зазвичай я там їй купую там, чи на Новий рік, чи на день народження. Але, знаєте, декілька років пропустила, тому що Стівен Кінг, блін, кожен рік по декілька нових книжок видає. А отже, Стівен Кінг «Інститут». Тут про хлопця, його батьки вбили, його закидають в позашляховик, він прокидається в якомусь дивному місці, це якесь таке гетто для надзвичайних дітей. Не знаю, що тут В цій книжці. В принципі, я не дуже люблю Стівена Кінга. Я колись в 12 років чи в 11 прочитала «Кладовище домашніх тварин». І це найстрашніша книга, здається, Стівена Кінга. <laughs> В дитинстві не треба їх читати, але я не дуже люблю хорори. А після них я боюся ходити <laughs> вночі по коридору, в туалет і все таке. Не люблю хорори, напевно, ну, не думаю, що я буду читати цю книжку, але, ну, знаєте, якби моя мама любить їх. Також Стівен Кінг згодом, вона така тоненька. Тут про хлопчика, який бачить мертвих і вміє з ними розмовляти. А якийсь детектив хоче за допомогою цього хлопчика розкрити якусь справу. Ну, також, <laughs> я думаю, моя мама почитає, потім мені перекаже, що там було. І ще одна книжка «Якщо кров тече». Це, здається, збірка оповідань 2020 року. Ну, знаєте, тут таке, що якби в українській мові були вже перевидання, деякі книжки вже читали, якби особливо в оповіданнях не завжди знаєш, там, якби ти вже читала цю історію чи ні, тому що там різні переклади і все таке, але думаю, ось так. Так, і ще одна книжка в такій <laughs> подарунковій коробочці, ексклюзив від КСД. Ну, якби я його вже розпакувала, тому що це книжка Чака Паланіка «Бійцівський клуб». Тут якби в цьому комплекті, тут в комплекті до цієї книжки йшло ексклюзивне мило <laughs> з надписом Fight Club. Я його подарувала своєму братові, який зараз живе в Києві. Ну, тому що якби він колись, там, коли тільки вийшов фільм, він його дуже багато разів дивився, прям фанатів від цього фільму. Я, здається, ну, якби оком кидала на цей фільм, але, здається, спочатку до кінця його, напевно, тільки один раз дивилася. А книжку не читала, до речі, хоча я читала інші книжки Чака Паланіка, чомусь цю книжку якось не довелося прочитати. Знаєте, не скажу, що мені подобаються такі кольори цього видання Культріду зараз в КСД, але, ну, все ж таки почитаю також, якби потім поділюся своєю думкою. Отже, зараз порахую, скільки ми на двох <laughs> купили книжок на Київ Букфесті, на фестивалі книжковому. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І ще одну книжку «Все чітко». Це якби про гурт Брати Гадюкіни. Моя мама купила, вона просто, ну, не відправляла її посилкою, вона просто Ну, забрала її з собою зразу, хотіла читати її в потязі. А презентація цієї книжки якраз була на фестивалі. А це книжка про гурт «Брати Гадюкіни», про якби той гурт, який був, напевно, першим якби в історії української музики рок-гурт, який якби започаткував таку якби <laughs> нову українську музику, я думаю, можна так сказати. Це культовий гурт. А я колись була, здається, в Києві в 12-му році на стадіоні Олімпійський. Там різні українські гурти переспівували пісні цього гурту. А також на фестивалі Bookfest в суботу був концерт, який був присвячений пам'яті Сергія Кузьминського, фронтмену гурту. Було класно, були різні виконавці, також вони виконували його пісні. Знаєте, я майже всі ці пісні, прям слова знаю. Якраз після цього 12-го року було класно, поспівали, потанцювали. А також ту книжку потім <laughs> заберу у мами, також прочитаю її. А також, знаєте, на цьому концерті був трошки такий дивний зашкварний момент, коли вийшов Олег Скрипка, фронтмен гурту «Воплі Відоплясого», і розповідав, ну там, в принципі, всі якби виконавці розповідали свої історії, пов'язані з гуртом «Брати Гадюкіни», і цей <laughs> Олег Скрипка розповідав, що вони десь були на концерті, здається, в Москві, і з якимось російським гуртом оці брати Гадюкіни хотіли подратися, чи щось таке, якась у них була сварка через жінку, а Олег Скрипка їм запропонував, що ви можете, типу, один на один подратися, і хто переможе, той отримає жінку, через яку вони посварилися. І я така стою, і тут такі, знаєте, дівчата, ну, молоді, <laughs> стоять під сценою, не знаю, там років 18-20, якраз ми там весь фестиваль говорили про там рівноправ'я, про права жінок, і тут всі ці, знаєте, <laughs> люди більш старшого віку розповідають про те, як вони подралися, і хто переможе, той отримує жінку. І це було, ну, трошки смішно, трошки недоречно, але, ну, якось так. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Отже, ось такі у мене книжкові покупки за Kyivbookfest. А скоро буде наступний фестиваль книжковий на ВДНХ, але, напевно, не думаю, що я поїду, тому що, ну, все ж таки з Дніпра їхати трошки накладно кожен раз, <laughs> кожні декілька тижнів. Отже, напишіть в коментарях, чи ви були на Київ Букфесті, чи щось покупали ви на цьому фестивалі. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.